Вітаю вас на каналі. Відео сьогодні буде про змішані посадки редиски і кропу. І під кінець відео вже покажу, як я в'яжу правильно ось такі пучки редиски. Бо якщо зв'язати неправильно, то він у вас просто розвалиться. Отож, йдемо в тепличку. Для початку покажу змішані посадки редиски з кропом. Як бачите, редиску ми частково вже вириваємо. Ну а на місці, там де була редиска, залишається кріп. Одне одному якби не мішає. Редиски вже ось бачите самі, що тут майже нема. Ми тільки-тільки почали її рвати. Ну а кріп залишається. І кріп потім поставимо дуги, накриємо агроволокном. І він буде ще далі рости. У мене якийсь рік цілу зиму він ріс. Трішки примерзав, але ж ріс. Кріп звичайний, сіяли там, здається, було три пачки, це вже залишки були. Що було, та й сіяли. Ну а редиска в нас гібрид Рондар від Сінгента. Чудовий гібрид, досить швидко виріс. Я її ще трішки потримаю і в грудні вже почнемо виривати і продавати на пучок. Дуже жалко те, що редиски досить мало. І, до речі, кому цікаво, як я висівав цю редиску, на каналі є багато відео про маркер власноруч. Тому заходимо і переглядаємо. Ну а зараз покажу, як я в'язатиму власне пучки. Тепер зв'яжемо надійний пучок редиски. Нам потрібна буде канцелярна резинка. Ось вона. І, власне, сама редиска. Зачіпаємо за одну редиску, промотуємо через гичку і зачіпаємо іншим кінцем резинки ще за іншу редиску. І все. Пучок надійно тримається. Не потрібно резинкою обмотувати просто саму гичку, тому що воно може розвалитися. А так надійно тримає все докупи. На цьому, друзі, буду відео завершувати. Піду готувати салат. Ну а ви пишіть в коментарях, яка у вас ціна на пучок редиски або на кіло. Просто буде цікаво почитати. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.